Кілька десятків законопроєктів, за які проголосувала Верховна Рада протягом останніх років, так і не стали законами, тобто не набули чинності. Чому? Тому що їх не підписав президент України. Тобто Верховна Рада приймає рішення, голосує за якийсь законопроект в цілому, направляє це на підпис в Офіс президента, і ці законопроекти місяцями, а то й роками не підписуються. Серед цих трьох десятків є законопроекти і рішення Верховної Ради, які безпосередньо стосуються, наприклад, підтримки Збройних сил України. Ну, для прикладу, такий законопроект, як дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, стосується додаткових можливостей органів місцевого самоврядування підтримувати українську армію, тобто спрямовувати ресурси місцевих громад на підтримку різних військових формувань, різних потреб нашого фронту. Але зараз без цього законопроекту це робити можна тільки напівлегально і не дає можливості законодавству у повній мірі використовувати ресурс місцевих громад. Чому такий законопроект не підписує президент України, за який Верховна Рада проголосувала ще влітку минулого року, питання відкрите і риторично. Хтось пояснює це, що не хочуть давати зайві приводи піаритись на місцевому рівні, а я на це відповім, що ми зобов'язані використати будь-які інструменти, які дадуть можливість зміцнити і профінансувати наші сили оборони. Інший приклад – це законопроект одинадцять триста сімдесят вісім, триста сімдесят дев'ять Д, який стосується можливості мобілізації наших громадян, які по віку не підпадають під цю мобілізацію, ще й мають статус обмежено придатних. Через прогалину в законодавстві, яка була після змін до процесів мобілізації, виникла така ситуація, що у нас мобілізаційний вік був зменшений до двадцяти п'яти років, тобто з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох включно, юнаки і хлопці не підпадають під мобілізацію, але прогалина полягала в тому, що тільки здорові, а от обмежено придатні через такі от нездалі юридичні норми, які були закладені і не прописали цей нюанс, теоретично підпадали під мобілізацію, чим, власне, користувалась Т Ц К. І, е, наскільки нам відомо, значна кількість таких юнаків була мобілізована. Вдумайтесь, тобто обмежено придатні немобілізаційного віку потрапили під мобілізацію. Верховна Рада ще минулого року цю проблему вирішила, тобто цю колізію юридичну виправила своїм рішенням. Знову ж таки, законопроект направили на підпис президенту, президент його досі не підписує. Якщо я не помиляюсь, це ще було у жовтні двадцять четвертого року. Знову ж таки, питання чому? Питання риторичне. І ще один приклад, який би я вам хотів розповісти, він стосується саме відкритості роботи Верховної Ради України.
Як ви знаєте, трансляції вже, слава Богу, з вересня відновлені. А от стосовно діяльності комітетів Верховної Ради, де приймаються рішення, відбуваються процеси не менш цікаві, ніж в сесійній залі, Верховна Рада ще минулого року знову ж таки проголосувала за рішення ці засідання комітетів відкрити для громадськості, відкрити для журналістів і для експертного середовища. Такий законопроект був направлений на підпис президенту в січні двадцять п'ятого року. Зараз у нас вересень, уже жовтень, закон не підписаний, не набув чинності. Я це все розповідаю для того, що насправді по дев'яносто четвертій статті Конституції України у президента є п'ятнадцять днів після того, як Верховна Рада проголосувала за якийсь законопроект і направила його на підпис главі держави. п'ятнадцятиденний термін для прийняття рішення. Або ти його ветуєш і надаєш свої пропозиції і повертаєш у сесійний зал, або ти його схвалюєш і підписуєш, закон набуває чинності. Якщо цього не відбувається, у законодавстві написана дуже цікава річ. Тобто закон тоді вважається схваленим і має бути підписаний та оприлюднений. Але має бути, це не означ-, не обов'язково означає буде. І відповідальності за порушення цього п'ятнадцятиденного терміну фактично немає. Е, в юристів навіть є такий от термін, спеціально придуманий для цього процесу, коли, наприклад, якийсь незручний для Офісу президента законопроект по тій чи іншій причині не підписується, але й не ветується. Юристи навіть називають цей процес тихим вето. Тобто, насправді, коли просто законопроект залишається у підвішеному стані і з ним нічого не відбувається. Е, який вихід з цієї ситуації? Насправді, внесення змін до Конституції і до законодавства, яке би передбачало обов'язковість підписання президентом у п'ятнадцятиденний термін. Якщо цього не відбувається, тоді, напевне, мало би таке право отримувати спікер Верховної Ради. А зараз пан Стефанчук каже, що у нього такого права немає, або воно дуже обмежено, тому що до нього часто апелюють, що президент не підписує, підписуйте ви, пане голово, ті рішення, які приймає Верховна Рада України. Але у воєнний час Конституцію, як відомо, змінювати не можна, тому, тому ця дискусія, ці зміни можуть стати актуальними вже після завершення війни і, відповідно, скасування правового режиму воєнного стану. Але те, що десятки законопроєктів після голосування Верховної Ради не набули чинності досі і, наприклад, не допомагають фінансувати Збройні Сили України, ну, мені здається, що тут питання, правильно це чи ні, тут однозначно, і напишіть в коментарях, що думаєте ви з цього приводу.